Hello everyone. Привіт усім. вітання із Риги, Латвія. Для мене велика честь брати участь у такій значній конференції, яка має на меті покращити психічне здоров'я українських дітей, обмінчик досвідом та шляхом пошуку нової підтримки. Але перед тим я як продовжити, я хочу представитися. Моя освіта політологія та менеджмент охорони здоров'я. Якщо все піде добре, до кінця цього року я отримую ступінь магістра у галузі громадського здоров'я, що спеціалізується на ментальному здоров'ї. У Лондонському королівському коледжі я протягом останніх 14 років займалася охороною здоров'я та соціальним забезпеченням дітей. І весь цей час я очолювала фонд дитячої лікарні, який є найбільшою багатопрофільною організацією в Латвії для дітей з різними проблемами із здоров'я. Також ми є партнерами єдиного в Латвії багатопрофільного дитячого закладу охорони здоров'я, дитячої клінічної університетської лікарні. Протягом останніх п'яти років я також є засновним генеральним директором ресурсного центру для дітей і підлітків, який є першою громадською службою психічного здоров'я для підлітків та їх сімей. Зараз у нас є дев'ять регіональних відділень по всій країні. А наша мультидисциплінарна команда складається з понад 110 спеціалістів. Але перш за все, я дружина й мати чотирьох дітей, і моя сім'я це моя найбільша та найважливіша допомога. А тепер Давайте перейдемо до моєї сьогоднішньої теми. я повинна попередити вас, що моя сьогоднішня презентація трохи схожа на вашу національну страву, борш, тому що я буду змішувати різні інгредієнти. Але сподіваюся, що вам це буде цікаво але я вважаю, що допомога в стосунках є основою будь-якої психосоціальної підтримки, особливо під час кризи. Неурядові організації, цивільні особи, місцеві громади вони ближче до дітей та їхніх сімей, ніж великі установи та уряди. Тому ми можемо надати підтримку швидше та гнучкіше. У цьому контексті. Я хотіла б нагадати вам Майкла Рутера про важливість для дитини, хоча б одного хорошого стосунку з дорослим у наш час, особливо коли так багато українських дітей втратили батьків або їхні батьки самі мають проблеми з психічним здоров'ям. Can be that one adult, будь кенбідаван може бути тією дорослою людиною, яка забезпечує такі добрі стосунки. Досвід Латвії демонструє важливість цих взаємовідносин, які найчастіше відбуваються поза кабінетом психологів. Можна помітити, що дуже невелика частина дітей, що повернулися, користуються спеціалізованими послугами. І Чим спеціалізованіша послуга, тим менше дітей її отримали. Нам ні, що в березні ми взяли на роботу психолога Наталія, яка знайшла притулок у Латвії разом зі своєю донькою, і разом з нею ми вирішили, що вона буде працювати не в офісі, а працюватиме в центрах для біженців. І ви бачите, що це рішення було плідним, оскільки вона допомогла більшій кількості дітей ніж дитяча лікарня, підлітковий центр разом у заці. На жаль, нашій шкільній системі навчається лише третина України. Міські дітей, як ми всі знаємо, школа це не лише освіта. це дуже велике середовище для розвитку дитини, де вона може розвиватися соціальні навички. Вона може будувати стосунки, де неформальна підтримка психічного здоров'я може бути надана через підтримку однокласників, через підтримку вчителів. Тому потрібно зробити більше, щоб українські діти могли навчатися в наших школах але як ми бачимо, основу піраміди складає базові стосунки. наш уряд максимально доклав до цього зусиль, і цивільні особи залучилися до донання різноманітної підтримки українським дітям та їхнім родинам. І вся ця допомога, яку вони надають, це не просто практична підтримка. це форма сприяння спілкуванню. As I promised, a little bit of Borscht. Really І, я як обіцяла you, трохи борщу, але дуже хотіла б поділитися з вами нашим uh, недавнім проєктом у uh, Фонді Дитячі лікарня. Це тісно пов'язано з психічним здоров'ям дітей, Оскільки ці 15 коротких анімацій, які ми зробили, були результатом процесу uh, психологічної терапії uh, для дітей віком від 4 до 12 років. У дітей було завдання намалювати свою історію та уявити щасливий кінець. Ось Анімації Сподіваюсь, після конференції ви отримаєте доступ до цієї презентації. Тож ви зможете переглянути наш youtube канал, поділитися на подивитися на ці анімації. Ми сподіваємося, що це може стати вам ресурсом для дітей, спеціалістів та для широкої громадськості. Оскільки це короткі анімації, дитячі малюнки та історії можуть допомогти сформувати наші власні почуття. А, а зрештою, і дітям, і нам, дорослим, теж треба. Думати і бачити, and уявляти you, собі ці щасливі закінчення, і я можу вам сказати, що всі діти щасливі кінці включали українську перемогу і перемога України для нас дуже важлива. Тож українські діти, які досі живуть в Україні і кожного дня переживають війну. Тому підтримуючи українських дітей в Латвії, ми думали, як можна допомогти українським дітям в Україні. Мені випала. Нагода супроводжувати нашу першу леді і взяти участь у саміті Перша леді та Джентльменів, який відбувся в Києві цього літа, там я дізналася більше про систему охорони психічного здоров'я в Україні, І моєю метою було побудувати стосунки з організаціями в Україні, які допомагають дітям та іншим. Ми є партнерами двох чудових Jen організацій. Охмедітчоденсхоспитал Джендюкренян. Та дитяча лікарня охмадигав разом з нашими новими партнерами. Ми вже визначили кілька напрямків діяльності. Один із них це обмін знаннями та досвідом. Зараз українці мають унікальний досвід роботи з травмою війни. Зі свого боку ми можемо забезпечити супровід спеціалістів при необхідності. Ми можемо надати пацієнтам онлайн консультації. Ми також можемо провести навчання, наприклад, ризик самогубства та само. Шкодження зріста коше і в Латвії, але не тільки в Україні, і тому ми можемо Ми вже маємо можливість певні інструменти та знання, як з ними працювати труднощі, якими ми можемо поділитися українською маємо, це один напрямок дії вже практично перевірно. Це був абсолютно практичний табір, який проходив в грудні минулого року. У нашому першому таборі брали участь 20 дітей із своїми мамами, а їх супроводжує спеціалісти лікарні «Охмадит». Формати 10 днів у групі, а також різноманітні розважальні заходи. Ми дізналися, що такий табір можна організувати за дуже короткий термін. Я думаю, що нам знадобилися менш трьох тижнів, і це можна зробити з дуже розумними витратами. Тому я закликаю інші країни розглянути подібні формати підтримки. І існують різні підходи до психосоціальних втручань, і ми обрали підхід. Розвитку з менш структурованим втручанням забезпечення безпечного середовища, розважальні заходи і зосередиться на стосунках і взаємовідносинах. У нас було чотири терапевтичні групи. Одна із них була для матерів. Для матерів ми поставили кілька цілей, яких хотіли досягти під час цього процесу. Фенвісусис внутрішніх ресурсів, нормалізація травматичного досвіду через універсалізацію. У нас було три. Три групові сесії, тому одна була зосереджена на минулому, друга на сьогоденні, а третя на майбутньому. А також ми скористалися можливістю побудувати ці відносини, які могли бути корисними цим жінкам у майбутньому, тому що до прибуття в ригу вони були незнайомі. Але була що основним захворюванням цих дітей був діабет. Скоріше за все, ці матері можуть продовжитися далі. Пілкування і після закінчення цього проекту У в форматі групової терапії. Ми використовували драматичні та вузькі елементи драматичної терапії для дітей. Ми розділили дітей на три вікові групи. Як ви бачили, це вище. І звичайно, кожна група мала трохи різний фокус. Але, взагалі, ми знову зосередилися і робимо акцент на ресурсах, позитивних емоціях та творчості також ми працювали над навичками, емоційними ресурсами, використовували драматичну та музикальну терапію, арт плей і ось наші дуже Але Ми побачили широкі результати, що було для нас позитивним сюрпризом. Оскільки як я вже згадувала, члени групи не знали один одного до приїзду в табір. Ми отримали дуже позитивний. І від дітей від матерів від наших колег за Ми бачили дуже позитивні наслідки, і звичайно, ми набули досвіду та побудували стосунки з нашими дорослими колегами, другими колегами, і це призвело до багатьох інших значущих проєктів щодо табору. Як вже сказала. Це був перший із багатьох наступних проєктів. As I said, it was the first from many to follow this year. Надієндев на принці моєї презентації я хотіла би поділитися з цією картиною фото з нашим першим членом психосоціального репутаційного табору, що зустрічається з президентом Латвії та нашою першою леді. Я вважаю це дуже символічним і сподіваюся, ви знаєте, що в Латвії ми всі за вас. Ми будемо вашою допомогою та до перемоги. Та після, Please, дякую вам за час і можливість взяти участь у цій конференції. Будь ласка, не соромтеся зв'язуватися з нами, і давайте побудуємо нові відносини.